Yeah. Не забували тут мрії з тобою, ми як тіні в вогні самотою, але були єдині. Ти пам'ятаєш наші ночі до ранку, я твій герой, а ти моя панна, падав на дно, підіймала зі мною. Ми не про славу, ми про душу й свободу. Коли весь світ валився, ти стояла, без лишніх слів ти просто обіймала. Ми не шукали зірок у кімнаті, в нас було небо в очах, як у старті. Біти качають, я дихаю правдою, вулиці шепчуть, він з нею легенда. Ми не втікали, ми билися сміло, наше кохання то крила і сила. Не забували з тобою тут мрії, бували єдині, не були чужі. Падає світ, ми стоїмо на лінії, навіть в пітьмі ми світим, як сніг. Ти моє все, і не буде вже якось колись. Ми вулиці дим, ми нічне світло, твої сліди в моїм серці навічно. Біль у рядках, але я не зламався, слово за слово, і світ розривається. Я був бездомний в душі, ти мій дім, усе, що я маю, все в тобі, queen. Це не TikTok love, це вогонь до основ. Коли ти тут, я готовий на знов. Падають зорі, і я загадую бути з тобою, де б ми не падали, життя то батл, але я не сам. Моя команда, це ти і нам. Не забували з тобою тут мрії, бували єдині, не були чужі. Падає світ, ми стоїмо на лінії, навіть в пітьмі ми світим, як сніг. Ти моє все, і не буде вже якось колись. Ми з тобою не просто історія, ми ті, що вижили в полум'ї. І хай весь світ мовчить, я знаю, хто ти мені.